Давайте покажу, як швидко підрахувати кількість відпрацьованих днів по табелю. Для прикладу я зробив табличку, в якій показав, в який день кожен із співробітників був на зміні. Нам на допомогу прийде функція COUNTIF. Вона приймає два аргументи. Перший аргумент – це діапазон, з якого ми хочемо рахувати, і другий аргумент – це критерій, по якому ми будемо фільтрувати. Ось я використовую COUNTIF, вибираю наш діапазон, і другим аргументом я пишу критерій, по якому буде фільтруватися. Тобто, якщо в комірці true, нам потрібно сумувати ці комірки. Таким самим чином ми можемо розрахувати і кількість відсутніх днів. Вибираємо той же самий діапазон, тільки вказуємо false. І в нас виходить, що Михайло був присутній шість днів, відсутній один день. Замість чекбоксів ми можемо виставити будь-які значення. Наприклад, буква П – це присутній, буква В – відсутній. Але тоді в функції нам потрібно змінити критерій. І ми замість true ставимо P, обов'язково в лапках, тому що це у нас текст. І в відсутній ми ставимо В. Відсутній. Протягуємо наші формули. І, як бачимо, все рахує. Якщо було корисно, став лайк і підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання знайдеш у шапці профілю. Пока.